Шановні учні, до вашої уваги дистанційний урок на тему «Сучасний літературний процес. Співіснування і взаємодія різних стилів, напрямів, течій». Світовий літературний процес ХХ-го, початку ХХІ століття визначається розмаїттям естетичних пошуків митців, появою нових художніх форм, переглядом ідей і художніх прийомів, що їх створила література упродовж минулих епох. Але разом з тим літературний процес кінця ХХ-го, початку ХХІ століття відзначається жорстокою конкуренцією з відео, мультимедіа, інтернетом. Її шлях від інтернету до Гуенберга, як сказав Еко. Також помічається втеча культури на університетські кафедри. Характеризуючи історичні умови розвитку літературного процесу 40-х-50-х років ХХ століття, відзначається ідеологічна радикалізація, холодна війна, крах колоніальної системи, маккартизм, пошук відповідей на прокляті питання епохи, історія як трагедія, історія як порочне коло. У творчості таких письменників, як Генріх Бель, Анна Зегерс, Ірвін Шоу, Голдінг та інших, спостерігається антивоєнна тематика. Всі письменники у своїх творах виступають проти фашизму, закликають до миру, проти всіх форм насильства. У цей час спостерігається також зближення і взаємовплив світових літератур, як у сфері ідей, так і в естетичній практиці. Розширюються не тільки національні, але і часові межі. У Франції та Великій Британії відкривають театр Фріша і Дюрренматта, відновлюють інтерес до німецькомовного роману. Особливо популярний у Європі та США Джордж Оруелл. Німеччина знову відкриває літературу США. 60-ті, 70-ті роки – перемога нонконформізму як утвердження права не вбивати і не віддавати своє життя за ідеали. Феномен 1968 року – Париж, Прага, Вудсток. Спостерігається соціальна і культурна емансипація.
У 70-х-80-х роках спостерігається карнавалізація літератури, а значить, паралельне співіснування, взаємопроникнення паракультури і інтелектуального роману. Спостерігається зрушення в усвідомленні статусу художнього твору і ролі митця. Розширюються сфери об'єктів зображення. Реальність, включаючи внутрішній світ, перестає бути головним і найдостойнішим для зображення. Можливі світи – уявні, алегоричні конструкти, фентезі тощо – відтепер не розцінюються як ознака маргінальної літератури. 80-ті, 90-ті роки – кінець холодної війни, крах соціалістичної системи, об'єднана Європа, глобалізація та антиглобалізм, англомовна культурна експансія, нові політичні реалії однополярного світу. У 90-х роках спостерігається розширення художнього репертуару, повернення традиційних конвенцій в умовах незаперечного права літератури на фіктивність. Кінець ХХ століття – період мирного співіснування більшості яскравих тенденцій художнього життя трьох останніх століть. Таким чином, основними темами літератури сучасності є зосередження на внутрішньому світу людини, її особистому та громадському житті, утвердження моральних цінностей життя, пошук сенсу життя, антивоєнна та історична тематика. Разом з неоавангардистськими тенденціями у літературі розвивається, збагачуючись новим духовним художнім досвідом, такий напрямок, як постмодернізм. Вплив постмодерністських ідей є настільки значним, що цю літературу називають постмодерною добою. Спасибі за увагу! Домашнє завдання: опрацювати матеріал підручника на тему «Сучасний літературний процес», прочитати один із творів сучасної літератури, написати письмово про нього відгук, відповідь надіслати на електронну пошту вчителя.